Вітаю, мої любі підписники і глядачі каналу, які ще не підписалися на канал. З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант, і сьогодні я хотів би поговорити з вами на тему того, як змінилися правила внесення готівкових коштів через термінал Пе Те Ка Ес з першого серпня дві тисячі двадцять третього року. Але перед тим, як я почну, будь ласка, не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, який ви бачите під цим відео, щоб не пропускати наступні відео. А також хочу вам нагадати про благодійний фонд Shields Ukraine, який зараз збирає на дрони для зе ес у. Як я казав раніше, залишилось зібрати не дуже багато із п'яти мільйонів заявлених в фонді. Я казав, що це шістсот сімдесят тисяч. Нещодавно фонд зробив апдейт і уточнив, що треба вже зібрати лише п'ятсот тисяч гривень. п'ятсот тисяч гривень. Панове, невже ми не зберемо з вами цю суму? Ми зібрали з вами набагато більше, тож я думаю, що п'ятсот тисяч назбираємо точно. Тому закликаю вас, хто скільки може, хоч п'ять гривень, кидайте е, на реквізити, які ви бачите під цим екраном, щоб е, закрити даний збір. У фонді приймуть любі ваші гроші, навіть одну гривню. І вона вже буде важлива. Ну що, повертаємося до нашої теми. З першого серпня дві тисячі двадцять третього року додаються реквізити до квитанцій, які формуються під час здійснення готівкових операцій з використанням платіжних пристроїв, зокрема через Пе Те Ка Ес. Так, квитанції за результатами операцій із внесенням готівки за допомогою Пе Те Ка Ес для її зарахування на рахунки додатково повинні містити номер мобільного телефону платника. Також у разі ініціювання операції з унесення готівки за допомогою Пе Те Ка Ес для її зарахування на рахунки платник під час здійснення такої операції має ввести номер свого мобільного телефону на екрані Пе Те Ка Ес, отримати на цей номер одноразовий пароль шляхом повідомлення або за допомогою телефонного дзвінка, ввести на екрани Пе Те Ка Ес одноразовий пароль, що підтверджує згоду на виконання платіжної операції, і отримати квитанцію.
Яких операцій це стосується? Ці вимоги стосуються операцій із унесення готівки для її зарахування на рахунки за допомогою Пе Те Ка Ес. Водночас вони не поширюються на такі популярні платежі, що здійснюються через Пе Те Ка Ес, як сплата комунальних платежів, квартплата, комунальні послуги, стаціонарний телефонний зв'язок, телебачення, електроенергія, газ, інтернет, охорона. Оплата квитків для залізничних перевезень, включаючи приміські. Оплата проїзду в міському і приміському транспорті, включаючи оплату електронних квитків для проїзду в такому транспорті. Оплата маршрутних пасажирських перевезень. Поповнення проїзних і транспортних карт для проїзду в міському і приміському транспорті. І оплата податків, штрафів, адміністративних послуг, зборів та інших платежів до бюджету. Такі норми передбачені постановами правління Нацбанку України від тридцятого червня дві тисячі двадцять третього року номер дев'яносто про внесення змін до деяких нормативно-правових актів Національного банку України та вісімдесят дев'ять про внесення змін до інструкції про порядок організації касової роботи банками та проведення платіжних операцій надавачами платіжних послуг в Україні. Сподіваюсь, відео було для вас корисним. Якщо вам потрібна консультація бухгалтера, можете звернутися до мене за посиланнями або на мій Інстаграм, або на електронну пошту. Обидва посилання я залишаю під цим відео. Бережіть себе, любіть Україну, донатьте на Зе Се У, все буде Україна. Пока!